Мої вітання. Чим жила Вінниця цього дня і на вихідних, дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. сто шістнадцять трамваїв отримала Вінниця від Цюриха впродовж шести років співпраці. Бути чи не бути міні-ринку на старому місті біля колишньої третьої лікарні, що кажуть вінничани. Підсумки реалізації проекту «Цюрихські трамваї для Вінниці» сьогодні підбивали у мерії. Нагадаємо, меморандум про співпрацю між Вінницею та урядом Швейцарії було підписано у дві тисячі шостому. На сьогоднішній день наше місто отримало сто шістнадцять трамваїв. Окрім цього, закордонні партнери поставили запасні частини до них та провели навчання водіїв. Загальна вартість проекту більше тридцяти чотирьох мільйонів гривень.
Проєкт, який дозволив нам не тільки отримати технічну підтримку і заміну нашого трамвайного парку, розпочати перебудову усієї транспортної системи міста, спираючись на європейський досвід.
Всім представникам швейцарської делегації, які реалізували проект «Трамваї для Вінниці», мер Володимир Гройсман вручив грамоти. А директор швейцарської транспортної компанії Гідо Шох отримав відзнаку міського голови.
Відзнакою Вінницького міського голови, відзнака міського голови за номером сорок шість.
Ich möchte mich natürlich ganz herzlich für diese Auszeichnung bedanken.
Дякую за нагороду і сподіваюся, що наші трамваї прослужать вам іще довго.
Після офіційної частини представники Швейцарії переїхали у Вінницьке трамвайно-тролейбусне депо. Тут сьогодні парад трамваїв. Всі трамваї, які курсували Вінницею впродовж років, представлені сьогодні тут. Вони рухаються однією лінією навколо депо. Перебуваючи в депо, швейцарці цікавились, як проводиться технічне обслуговування трамваїв.
Also ganz am Anfang, ich war nicht ganz am Anfang dabei, ich glaube, am Anfang war nur vorgesehen, dass die Tramfahrzeuge geliefert werden und dann hat die, die Schweiz noch finanziert, die Ersatzteile zu liefern, plus äh, die ganzen Ausbildung.
Першочергово було заплановано лише поставка трамваїв, а потім швейцарський уряд відгукнувся на прохання управління, і тоді ми поставили запасні частини та провели навчання персоналу.
Трамваї, які подарували швейцарці двох типів – «Карпфен» та «Міраж», були збудовані майже сорок років тому. За словами директора транспортної компанії Гідо Шоха, у Вінниці вони служитимуть ще десять років.
Sehr gut gelungen. Also wir freuen uns natürlich, dass die beliebtesten Straßenfahrzeuge hier in Vinnitsa noch einige Jahre fahren.
Проект вдався, і це завдяки тим людям, які працювали над ним. Наша компетентна допомога і розуміння співробітників Т Т У дали свої результати.
Und die Mitarbeiter, die das betreut haben, die haben gesagt, die haben das sehr kompetent abgewickelt hier in Vinnitsa.
Я думаю, в найближчі роки трамваї справно служитимуть городянам.
Пройшло шість років, і ми стали справжніми партнерами. Цей проєкт надав поштовх до нового проєкту в енергозбереженні, який теж є надзвичайно важливим в реальних в реальних умовах сьогодення.
Закордонні гості зазначили, Вінниці вони подарували майже всі трамваї. У Швейцарії залишили лише два. Вони будуть музейними експонатами. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Міні-ринок поблизу колишньої третьої лікарні, що на старому місті, можуть знести. Тут закінчився договір оренди. Міський голова дав завдання вивчити думку місцевих жителів щодо того, чи потрібна тут така торгівля. З людьми на ринку спілкувалася наш репортер Марія Супрун.
Ринок біля третьої лікарні, що на старому місті, існує майже двадцять років. Тут працює двадцять сім підприємців. Але нещодавно договір оренди торгових місць закінчився. Чи продовжити його, а чи знести цей ринок, зараз вирішує міська влада. Тетяна Яблонська на ринку продає овочі, фрукти та приправи. В торгівлі на базарчику задіяна вся її сім'я. Що робити, якщо торгувати заборонять, жінка не знає.
На цьому ринку десь чотирнадцять років ми працюємо. Звісно, для нас тяжко за те, що, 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 що закрити. Наприклад, у мене тут і діти працюють, у мене шестеро дітей. І мені зараз, куди мені зараз йти, і, і діти так само, там дочка торгує. Ну, не знаю.
Договір на оренду землі, там де знаходиться цей ринок, у підприємця закінчився термін цієї дії дозволу, і сьогодні він є стихійним і незаконним. Але враховуючи те, що дійсно там знаходяться живі люди, підприємці, які здійснюють реалізацію своєї продукції, переважно, ми наскільки бачили, це продукція власного виробництва. Тому сьогодні питання вирішується щодо подальшого існування цього ринку.
Я вважаю, що це він потрібен був, тому що людям зручно із роботи їхати. І нас немає, людям неможливо, не можуть поїхати на центральний ринок, на муніципальний ринок туди. І так. Якщо хоче адміністрація, чи, то, будь ласка, хай нам підскажуть, як нам зробити. Ми можемо оборудувати цей ринок, чи може якісь дадуть кошти, ми можемо докласти, щоб зробити, щоб воно якийсь естетичний вигляд мав цей ринок.
Асортимент, і обслуговування і ціни практично не відрізняються від риночних цін. Тим паче я можу сказати, що в магазині навіть дорожче і не завжди якби якість відповідає тому, аби його купувати.
У нас і лабораторії існують, які кожен день у нас беруть аналізи, кожен у нас є лаборант. І печиво у нас постійно свіже, фрукти, ви ж бачите, у нас овочі, фрукти у нас взагалі постійно свіжі. У нас люди, в принципі, всі задоволені.
Базар далеко, не всегда поедешь туда. И вот что-нибудь, вот даже вот чуть-чуть что-то надо, прибежали вы сюда на базар, близенько, хорошо, и сладкое, и мясо, и все-все можно тут взять. Базар закрывать ни в коем случае нельзя. Ни в коем случае. Мы все сюда ходим. Я вот каждый день вот бывает, вот я не, не прохожу никогда мимо. Вот жарко, не хочу ехать на базар, вот сюда пришла.
Умови, скажімо так, далеко не санітарні. Тобто ті ж Скажімо, в першій ракурсі продається, починає від іграшок, закінчує продукцію продуктовою і так далі, і так далі, і так далі. Все це знаходиться внизу. Друге питання, що мене дуже турбує, електрика. Електрика, електро, значить, постачання йде коло нашого магазину. Подивіться на ці, на ці, на ці умови, на ці технічні умови, з цими проводами, цим всім. Це дуже серйозна проблема. Не дай Бог десь якесь замкнення, це пожаробезпека і так далі, і так далі. Моє бажання, яке я бачу, щоб тут навести якийсь лад або знайти таке місце, щоб люди могли знаходитися на старому місці і приїжджати і купувати цю продукцію.
В такому форматі і в такому стані, в якому знаходиться сьогодні ця торгівля, вона не може бути організована. Чому? Тому що там надзвичайно жахливий санітарний стан, там є дуже багато незручностей для пересування автомобільного транспорту, тому що він знаходиться на, майже на перехресті, і ці торгівельні ракушки, які стоять, вони стоять і роблять певні перешкоди для пересування автомобілів. Тому в такому форматі він працювати не може, але подальша доля повинні, в принципі, вирішити люди, які проживають в тій місцевості.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На парламентських виборах дві тисячі дванадцять голосування на Вінниччині відбуватиметься на восьми округах. Межі деяких з них змінилися, тож голова обласного осередку Комітету виборців України Владислав Телень радить виборцям заздалегідь перевірити себе у списках.
Каких-либо претензий э, дележ области на округа у нас не вызывает. Единственное, что э, есть некоторые, скажем, не сомнения, может быть, опасения о шестнадцатом избирательном округе, поскольку он получается вытянутый вдоль южной границы области, и некоторые, скажем, коммуникации, все знают современное состояние дорог в Винницкой области, особенно если по ним ездить ночью. И как бы растянутость округа, по сути дела, в одну линию вызывает вопросы о коммуникациях, о своевременной и оперативной доставке бюллетеней на участки, о развозе необходимой документации, потом о сборе уже после самого дня голосования документации.
На цьогорічних парламентських виборах в Україні очікують рекордну кількість міжнародних спостерігачів – близько п'яти тисяч. Безкоштовно підстригтися сьогодні мали можливість ветерани війни та учасники бойових дій. Акцію до Дня перемоги організував Департамент адміністративних послуг. Безоплатну стрижку робили у десяти перукарнях міста. Для цього ветеранам потрібно було лише показати відповідне посвідчення.
Да, проходите, здравствуйте.
Здравствуйте.
Проходите, у вас сегодня мы стрижем в честь девятого мая бесплатно наших ветеранов.
Как? Надо по-другому.
Будем рады вас обслужить.
Спасибо, что хоть бесплатно.
Проходите.
Да, спасибо. Зайдем, сейчас подстрижемся.
С этой стороны проходите.
Да.
На праздник Дня Победы надо будет.
Федір Цукерник – учасник війни. Сьогодні він прийшов, щоб зробити стрижку до свята перемоги. За одне і вуса підстриг.
Ось, а як же? Да, надо ж усе підкрасити, а як же було красиво, що який не старий, но виглядати треба молодий. Безплатно в такий День Победы, це ж нужно старикам. Спасибо їм за це, за всі, всім, хто це зробив.
Заходи по безкоштовному обслуговуванню наших ветеранів, інвалідів і людей похилого віку, вони в нашому місті проводяться не випадково, а постійно, які присвячені до будь-якого свята. Так? І враховуючи те, що сьогодні у нас напередодні дев'ятого травня, напередодні Великої перемоги, ми знову ж таки організували безкоштовне обслуговування в перукарнях нашого міста. Причому це зробили, щоб це було зручно саме для ветеранів в кожному районі нашого міста. Це сьогодні майже десять перукарень, які безкоштовно обслуговують напередодні цього свята саме людей похилого віку, ветеранів. Це люди, які ми зобов'язані сьогоднішнім життям.
Пожалуйста.
Большое спасибо за работу.
Большое пожалуйста, приходите, всегда будем рады вас видеть и обслужить.
Обязательно, да, обязательно. Таку парикмахерську не надо, не надо.
Да.
Вот.
Поздравляю вас с наступающим праздником.
О, спасибо, спасибо.
Приходите к нам.
Окрім зачіски, в деяких перукарнях ветеранам дарували і квіти. Оксана Святенко, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
У Вінниці стартував міжнародний дитячий фестиваль «Барвінкове кружало». Його відкриття відбулося у неділю у театрі імені Садовського. Свою творчість впродовж чотирьох днів представлятимуть танцювальні колективи з України, Китаю, Грузії, Ізраїлю, Польщі, Словаччини та Росії. Зараз ви бачите виступ грузинського дитячого ансамблю «Манкі». Цей колектив засновано у дві тисячі четвертому році в Тбілісі. А це танцює фольклорна група з Ізраїлю «Джафра». Діти виконують танок в традиційному палестинському стилі. Ви бачите танцюристів з Китаю. За роки існування цей колектив отримав більше сотні золотих нагород національного рівня. Дитячий фестиваль народної хореографії «Барвінкове кружало» започаткували у дві тисячі четвертому році. З дві тисячі сьомого його проводять щороку. Цього разу він проходить вже всьоме. Буквально годину тому вінницький мер Володимир Гройсман спілкувався з учасниками фестивалю. На зустріч вони прийшли в національних костюмах.
Бачила різні країни, такі танці, різні стайли, і е, дуже цікавився про це. І ще е, е, знала багато нових друзів. Дуже, дуже, да.
Оце дуже добре. Це дуже добре.
Да. То вона зразу хоче сказати, да? Що?
Ші-ші.
Молодец.
كل شيء كان منظم بنظام.
И он э, говорит спасибо вам большое за организацию и все руководители э, этот фестиваль.
Действительно, для нас очень важно, что этот фестиваль проходит в Виннице и уже седьмой, седьмой раз. И мы все делаем для того и будем делать, чтобы этот фестиваль был постоянно действующим, потому что это просто замечательно.
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події понеділка сьомого травня ви можете знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка майвін крапка ком крапка ю а. На вас чекає прогноз погоди, ну я прощаюся з вами. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, у вівторок восьмого травня очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, вдень місцями град. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, місцями шквали п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять, вище нуля.